Назад в ес ер ес ер. Чому росіяни ностальгують за минулим? Хто винен в отупінні нації? Та чим дивують московити у TikTok? Не пропустіть у нашій постійній рубриці «Хай вам грець». Буде цікаво. Тому обов'язково додивіться випуск до кінця. Ви будете здивовані. Мої вітання всім глядачам каналу. З вами я, Тарас Себестянович, з обіцяним новим випуском. Безмежно, безмежно щиро вдячний за ваш фідбек у попередньому відео. Всі коментарі бачив, читав, лайкав, намагався кожному відповісти. Ціную, що у мене настільки класні підписники, як ви. До речі, хто з нових глядачів дивиться це відео, нагадую вам підписатися на канал, адже тут виходить дійсно якісний україномовний контент. Та ще й частіше, ніж раз в тиждень. Тому тисніть на дзвіночок, пишіть коментар, поширюйте відео, аби вам мої випуски рекомендувалися частіше. Так працюють алгоритми Ютубу. А я, в свою чергу, обіцяю вам, що буде пізнавально, весело та корисно. Я дуже довго думав, яке відео випускати наступним, після першого. Після того, як я побачив цей крейзі ролик в TikTok, сумнівів, ну, просто не стало. Щоб довго не говорити, пропоную вам подивитися.
Хочу назад в СССР, где наше детство золотое.
<laughs> Складно щось коментувати насправді після перегляду цих відео, але сьогодні раз і назавжди спробуємо з вами розібратися у темі, як добре було в ес ер ес ер. До речі, найцікавіше те, що скиглять з Радянським Союзом ті, хто навіть не народився в цей період. Я хоч там і не жив, на щастя, точніше, я хоч там і не жив, але я маю доступ до інтелігентних людей, до книжок, до інтернету, на відміну від московитів, тому я підготував вам цікавий матеріал на дану тему. Кремлівська пропаганда роками базується на двох тезах. Перша – прекрасний Радянський Союз. Друга – Америка, яка загниває. З року в рік з блакитних екранів Росії говорять одне й те саме. Про героїчний подвиг дідів у перемозі над фашистами, стабільність, дешеву ковбасу та безтурботне життя. Совкова символіка, пісні, фільми, мультфільми все більше входять в свідомість росіян. Чесно вам скажу, мене цікавить лише одне: яким чином можна було створити такі обставини для росіян, що з шістдесятих по дев'яностих всі вони жили в парадигмі, що Захід нападе на Великою Росію. Хоча після цього всього вони були звільнені тимчасово на дуже короткий термін від цієї пропаганди. Вони почали розуміти західні цінності, носити джинси, їсти снікерси, дивитися нормальні фільми, читати книжки, газети, ну все як у людей. Росіяни навіть почали розуміти, що Сталін – це палач. Розуміти, що раніше вони жили як в концтаборах. І після цього всього розуміння, як я вже раніше повторив, короткого, дуже маленького такого розуміння, вони знову почали процес повернення в радянські часи. Це наче людину, яку випустили з підвалу, де її гвалтували, дали їй нормальне життя, аби вона забула все те, що було до, покарати її кривдника, а потім дивитися, як ця ж людина повертається в такий самий підвал, до такого ж самого, але трішки іншого кривдника, який весь цей час завдавав тотальний біль. Ну, дивіться, це те саме, що ми зараз, українці, підемо і ще раз проголосуємо за Януковича, знаючи все, що він зробив до. Давайте розберемося. Росія два десятиліття поспіль нав'язувала тези, що ес ер ес ер був казковою країною мрій і що нинішня Росія і є той самий міфічний союз. Саме ці тези поширювалися для Криму та Сходу України, які б спонукали б їх підтримувати дії Кремля. Абсолютно все працювало в російській пропаганді для популяризації цих ідей. Фільми, серіали, книжки, мультфільми, радіо, телебачення і, звичайно ж, висловлювання політиків.
Она была конфетка к восемьдесят пятому году. Прошел фестиваль молодежи и студентов. Америка испугалась. Все, Америке конец. Если бы не было перестройки, мы бы сегодня бы были ведущей страной мира.
Адже основу для розв'язання війни Росія готувала заздалегідь, та й вони це ніколи не приховували. А події дві тисячі чотирнадцятого і всі подальші роки лише остаточно формували вигідну картинку для роспропаганди. А, і ще один важливий аргумент на користь ес ер ес ер.
А что, по два двадцать колбасы нет?
Кончилось.
Давайте по два девяносто.
Сколько?
Грамм сто пятьдесят свешайте. А, ладно. двести. И хлеба побольше.
А от в наші часи ковбаса була по два двадцять. Ну, по два двадцять ковбаса справжнього м'яса за ГОСТом. А зараз? Хімія одна. Та ще й вся моя пенсія йде на цей кусок лайна.
Для початку розберемося, чим же насправді був радянський ГОСТ. Ось ця абревіатура на упаковці продукту й досі впливає на всіх фанатів ес ер ес ер. Так, на жаль, такі й досі є, як ви вже зрозуміли. Насправді радянські ГОСТи жодного відношення до якості не мали. Це був просто опис різних складових і процентних співвідношень, які можуть використовуватися у продукті. Підкреслюю, можуть. В перших рядках ГОСТу вказується, що ковбаса має складатися з сімдесяти п'яти відсотків м'яса. Але так само були примітки, чим може бути замінене м'ясо в даному продукті. А там і суміш варених кісток, і крохмаль, і різні барвники, добавки, хімії, що, власне кажучи, і використовував виробник.
Скромно, но вкусно и очень дешево.
І я вже мовчу про співвідношення цін на продукти в порівнянні з зарплатнею того часу. А що говорити про кілометрові черги, в яких чисельні співробітниці радянських різних установ нагадували світських левиць, які вийшли на полювання. А тотальний дефіцит перетворював людей, допущених до омріяних товарів, на півбогів. Крім того, слід додати, що в ес ер ес ер не існувало восьмигодинного робочого дня, адже банально партійні збори, профспілкові зібрання проводилися поза робочим графіком. До того ж, не забувайте про примусові комуністичні суботники.
Я дуже злий.
Ще один міф – безкоштовна медицина в ес ер ес ер. Серйозні і менш серйозні операції без оплати в конверті або пляшечки елітного коньячку не робилися. А після операції доводилося ще й платити медсестрам та доглядальницям. Ну куди ж без цього? Варто пригадати ще й про колективний алкоголізм на роботі до і після. Ну що ж, дійсно рай, а не життя.
Чтобы капал самогон мне в рот днем и ночью, круглый год.
А от квартири в ес ер ес ер давали безкоштовно. Я знаю, про що говорю. Да, мені дали вже три. На черзі на четверту.
Нікуди заходити не доведеться, бо я просто зараз вам розповім всю правду про так звані безкоштовні квартири. Невеличкий історичний екскурс. У США в тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році середня заробітня платня працівника становила майже вісімсот вісімдесят доларів, а в Радянському Союзі двісті сім доларів за офіційним курсом. Тобто американські працівники отримували в чотири рази більше, ніж ті самі робітники Радянського Союзу. Де ж дівалися гроші, які отримували робітники ес ер ес ер, спитаєте ви? Ну, частина, безперечно, йшла в кармани до комуністів, які кричали, що США, Америка – це є ворог. Американці зло, всі зло, крім ес ер ес ер. Ну, а інша частина йшла на ті ж самі безкоштовні, іншими словами, халявні країни. Найцікавіше, що якби радянські працівники отримували хоча б половину заробітної плати, яку отримали робітники в Америці, то з десяти років, які вони вистоювали в черзі за халявними хрущовками, могли б заощадити собі грошенят на чималий будинок. Отже, робіть висновки самі. Але особисто я вважаю, що віддавати свою свободу на обіцянки про дешеві продукти, безкоштовні хрущовки, люди втрачають свободу і не отримують бажаної халяви. Щось сьогодні у мене занадто серйозні з вами розмови. А отже, пропоную вам розбавити їх відео, які ну точно змусять вас посміхнутися, переконатися, які ви індивідуальні, розумні, інтелігентні, ну взагалі, просто прекрасні е, люди. Далі рубрика «Хай вам грець», де традиційно на вас чекають найкумедніші та найабсурдніші відео з рашки. Дивимось!
Байден, уважаемым тебя назвать не хотим. Мы знаем, что ты замышляешь, замышляешь сейчас, в последнее время. Применить на территории Украины тактическое ядерное оружие. Мы уже знаем об этом, что ты там устраиваешь бордель и говоришь, Это Россия, это Россия виновата, это Россия, кто-то пернул, Россия виновата, во всем Россия виновата. Тебе не стыдно?
В России всегда люди жили богато. Просто вот эти вот американские технологии, которые по всему миру, туалеты в квартире, в домах. Что значит туалет дома? Вы что, где едите, там и срете, ребята?
Здравствуйте, ответьте на вопрос и получите донер. Э, В каком году основалось Казахское ханство?
Какой казахский? Казахов вообще не было. Казахи — это китайцы. Что вообще?
Ну що ж, мої глядачі, на цьому відео добігає кінця. Ставте свої вподобайки, підписуйтесь на канал, поширюйте, коментуйте, не скупіться на гарні або негарні слова. Нам приємно читати завжди критику, якою б вона не була, конструктивною чи ні. Всім до зустрічі! Бувайте! Ваш Тарас Себестянович.